Якісно довго служити. Я перед цим собі купляла е, синій рюкзак. У мене є такий походний, я його називаю, бо він теж великий. Е, і я з ним відходила, я вже не знаю скільки, мабуть, що років чотири-п'ять, якщо не більше. Коротше, він е, єдине, що почав уже сам колір трошечки так ніби підстиратися. Не ручки не потріскались, тобто нічого абсолютно з ним, я би з ним досі ходила, але з'явився цей, і я просто вирішила собі замовити. Плюс маленька кишенька, ось така, да? Ну це точно рюкзак, який я буду брати з собою в подорожі, це точно класна ручна поклажа, в якій влазить, ну, дуже багато всього. Просто подивіться, <laughs> який він великий. Але він при цьому дуже зручний, я в ньому це ж несла закази. Не линяє, у мене біла курточка, я перевірила на собі, що абсолютно не линяє. Дуже, ну, прям, я у захваті. Чесно кажучи, так його поставимо, щоб ви всі його бачили. Також замовлення клієнтів – це ось такі шоколадні, обидва, до речі, шоколадні коктейлі.